Сьогодні у випуску. Вакцинуватися від правця можна безкоштовно на Кіровоградщині. Через повномасштабне вторгнення ризики заразитися на цю хворобу зросли. Петиція про зміну процедури прощання з військовими у Кропивницькому набрала необхідну кількість голосів, що пропонують ініціаторка та влада. Під саму стелю затопило будинок. Історія переселенки з Херсонської області, яка змушена була лишити рідне село після підриву Каховської ГЕС.
Кропивничанка Олена Демчак прийшла на щорічне обстеження до свого сімейного лікаря. Він запропонував вакцинуватися від правця.
Якщо людина своєчасно провакцинована, шанси на розвиток правця мінімальні.
Вона абсолютно безкоштовна, і зараз такий час, як сказав лікар, що її робити необхідно, не нашкодить, і тому я погодилася. Коли робила востаннє щеплення від правцю, я не пам'ятаю, мабуть, ще в дитинстві.
Правцем можна заразитися в побуті при потраплянні ґрунту, наприклад, в рану чи поріз, поранившись цвяхом при укусі тварин, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Правець – це важка інфекційна хвороба, важке інфекційне захворювання, яка, яке характеризується високою летальністю. Летальність, смертність від правцю дуже висока, вона становить до сімдесяти відсотків.
Говорить, в умовах війни ризик зараження правцем зростає, особливо серед військових. Щеплення роблять при відсутності підвищеної температури тіла та алергічних реакцій на вакцинацію.
Це анатоксин дифтерійно-правцевий, який одним щепленням захищає від двох інфекцій – від дифтерії і правцю. Вакцинація проводиться безкоштовно. Є сім з половиною тисяч доз анатоксина проти дифтерії і правцю. Це для дорослого населення і майже дві тисячі доз цього препарату для профілактичних щеплень дитячого населення.
Нагадує, вакцинація від правцю входить до календаря профілактичних щеплень. Починаючи з двох місяців, дитина має отримати шість щеплень у два, чотири та шість місяців, потім у півтора роки, шість років і шістнадцять років. Далі вакцинуватися від правцю треба кожні десять років. Попри воєнний стан, люди не поспішають захистити себе від правцю, розповідає керівниця першого медико-санітарного центру в Кропивницькому Лариса Свириденко.
Заклад має триста п'ятдесят доз вакцини А Д П М. З початку року вакциновано п'ятсот десять людей. Вакцинуємо всіх бажаючих.
Починаючи з двадцять другого року, рівень забезпеченості охватом профілактичними щепленнями проти правцю, він знизився. Ми знаємо, що за період, за п'ять місяців цього року в області серед дорослого населення щеплено п'ять тисяч чотириста сімдесят осіб, в тому числі і внутрішньопереміщених осіб, що складає всього чотирнадцять відсотків. Що стосується Кіровоградської області, останній випадок правця, який, на жаль, закінчився летально, був у дві тисячі тринадцятому році, коли від правцю, від тяжкого перебігу правцю помер сорокадев'ятирічний чоловік.
Щоб зробити щеплення від правця, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивничанка Зоя Лебідь в єдиній системі електронних петицій зареєструвала петицію про зміну процедури прощання з загиблими військовослужбовцями двадцять третього травня. Вона набрала чотириста сімдесят один голос з потрібних чотирьохсот п'ятдесяти для розгляду міською радою. У петиції десять пунктів.
Петицію я написала після одного з прощань на цьому цвинтарі, коли тут ховали шестеро загиблих, і ця процедура була дуже ускладнена тим, що не було мікрофона, не було шатер, ну і дуже багатьма моментами.
Зі слів жінки, в Кропивницькому з бійцями прощаються тільки на цвинтарі. В інших містах та селах області, де вона була, це роблять у центрі населеного пункту.
І ці прощання мені здавалися більш коректними, більш прийнятними і більш поважними.
Вважає, якщо прощання відбуватимуться у центрі міста, вшанувати загиблих прийде більше людей, бо доїхати в центр простіше і швидше. На площі біля будівлі міськради пропонує встановити стенд з інформацією про воїна. Каже, частину вимог міськрада виконала під час збору підписів. Під час прощання тепер є ведучий, який озвучує інформацію про загиблого. Виступаючі говорять у мікрофон, аби люди чули інформацію. Поставили намет від дощу та сонця. Інга Дуднік – мати загиблої військової Ольги Мейстер. Каже, петицію підтримала і брала участь в обговоренні.
Я підтримую ті зміни, які відбулися. Тут більше знаєте про те, наскільки це все, це все видимо є в місті. А прощання відбувається на далекосхідному кладовищі. Як правило, приїжджають туди рідні, близькі люди. Решті, решті містян, вони можуть, хто новини читає, вони можуть і не знати взагалі, що відбуває, що відбувається.
Петицію розглянули у міськраді депутати у складі двох комісій. Вважає, зміна місця кладовища на центр міста буде затягувати в часі прощання і травмувати рідних членкиня комісії Людмила Романів.
Розтягувати це на добу, вибачте, це нестерпно, страшно. І не дай не доведи Боже, щоб хтось стикнувся з цим.
Обговорили три місця для прощання у центрі міста. Це площа перед міською радою, площа Героїв Майдану та Театральна площа. Архієпископ Марк вважає, місце мають обирати рідні загиблих.
Під час того, якщо ми проводимо молитву, нам не важливо місце, де ми зберемося. Звичайно, що треба врахувати стан тіла. Коли ми хочемо зробити якісь великі ритуальні носіння по місту, треба це врахувати, щоб це не стало наругою над тілом.
Підтримали дану петицію. Будуть напрацьовані різні варіанти, які для себе зможуть обрати родичі загиблого. І в цьому саме і є той, той компроміс.
Каже, доопрацьовувати петицію будуть протягом місяця. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
В разі потреби ми його виносимо, ставимо на місце, яке облаштоване, і використовуємо за призначенням.
Цей генератор Кропивницьке об'єднання співвласників багатоквартирного будинку купило у лютому цього року. Його потужність – вісім кіловат. Купили на випадок знеструмлення через обстріли російської армії української енергосистеми, каже мешканець будинку Валерій Заботкін.
Ми придбали за п'ятдесят одну тисячу гривень.
Говорить, з шести квартир О С Б Б до купівлі генератора долучились мешканці чотирьох. Половину вартості пообіцяла компенсувати міська рада.
Нам компенсують п'ятдесят відсотків. Написали заяву, заяву написали і прикла-, доклали перелік необхідних документів. У нас прийняли
Показує, під час повітряних тривог генератором зможуть користуватись в укритті.
освітлення, це перше, як то нагрівач. Можна користуватись тут електрочайником.
Говорить, під час відключення електропостачання мешканці зможуть вмикати від генератора холодильники та опалення. Для відшкодування вартості генератора є обмеження, пояснив керівник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко. Генератор має бути придбаний після повномасштабного вторгнення. Його потужність має бути від трьох кіловат. Відшкодовувати можуть до тридцяти тисяч гривень одному О С Б Б. Каже, компенсувати витрати вирішили через потребу в альтернативному живленні укриттів та будинків під час відключення електропостачання після обстрілів російськими військовими.
Для того, щоб прийняти участь у даному фінансуванні, необхідно звернутися офіційно до Головного управління житлово-комунального господарства з відповідною заявою, надати підтверджуючі документи, що це офіційно придбаний генератор через розрахунковий рахунок безпосередньо О С Б Б. Наші фахівці вийдуть на місце, удостовіряться, що це дійсно відповідає технічним характеристикам, які задекларовані.
За словами Віктора Кухаренка, з початку року заяву подало одне О С Б Б з сотні. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Полив що дає? Полив дає тобі якийсь прогноз, стабільність і не залежати від погодних умов.
З двадцяти п'яти зрошувальних систем для поливу врожаю на Кіровоградщині працюють шість. Це одна з них біля селища Новгородка Кропивницького району. Воду для поливу сої другий рік використовує місцеве господарство. Місяць поливають триста гектарів посівів, каже фермер Микола Монашок. Зрошувальні системи працюватимуть до кінця липня. За кубометр води платять державі чотири гривні. За підрахунками Миколи Монашка, це два мільйони гривень за сезон поливу. Вважає, ці вкладення окупаються.
У нас зараз іде більш наша область іде до засухи, да, прирівнюється як п'ять-десять років назад Херсон, то ми останні п'ять років поливаємо завжди і збільшуємо урожайність на п'ятдесят Якщо взяти по сої, то там не на поливних це дві тони, на поливних можна взяти там три з половиною, чотири, а то й п'ять тонн.
На Кіровоградщині з двадцяти п'яти зрошувальних систем не працюють дев'ятнадцять. У роботі з семи не зацікавлені місцеві аграрії, дванадцять зламані. Таку інформацію надала Суспільному керівниця регіонального офісу водних ресурсів Катерина Гайдук.
Я знаходжуся на березі річки Лозуватка, з якої планувалося проводити полив сільськогосподарських угідь. Але, на жаль, полив цей не проводився, тому що вже тридцять років не організовано подача води на мої поля.
Цю зрошувальну систему у Кропивницькому районі запустили у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, згадує місцевий фермер Григорій Мізецький. Каже, попрацювала вона рік.
І, і на цьому кончилися поліви всі. Ну, а з того часу пішло розграбування.
Показує, на цьому полі площею п'ятдесят гектарів тридцять років вирощує сою.
Соя є теплолюбивою і вологолюбивою культурою, і тому вона потребує великої кількості вологи.
Керівник Кропивницької адміністрації Віталій Пастушенко каже, на території району є сім зрошувальних систем. Працюють з них дві. Вважає, для відновлення зрошувальних систем їх потрібно передати на баланс водокористувачам, фермерам.
Приватизація, передача в приватний сектор, той, хто безпосередньо в цьому зацікавлений, дасть можливість отримати і кредитні ресурси, і залучити грантові ресурси і, відповідно, господарювати на своїй землі повною мірою.
В Україні п'ять з половиною мільйонів гектарів земель, які потребують зрошення чи осушення. Нині відбувається процес передачі мережі зрошувальних систем в Україні від Державного агентства водних ресурсів на баланс Державного агентства меліорації та рибного господарства, розповів перший заступник голови агентства меліорації та рибного господарства Тарас Кот.
Перше, водокористувачі отримали можливість е, брати в своє управління е, гідромеліоративні системи, на яких вони працюють, і е, займатися е, їх розвитком, планувати розвиток як е, системи, так і свого безпосередньо бізнесу, надавати послуги з подачі води, е, долучати інвестиції. На зараз е, передані е, управління водного господарства гідромеліоративна інфраструктура вже по Одеській, е, Рівенській, частина Миколаївській, половина Херсонської області та Запорізька область.
Каже, планують взяти в управління зрошувальну інфраструктуру у Кіровоградській області до кінця серпня. Олена Жикалова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький. Майже місяць Валентина Серебреннікова живе не вдома. Їй сімдесят два роки. Дім жінки в селі Інгулець Херсонської області затопило після підриву російськими військами Каховської гідроелектростанції шостого червня.
У нас е, Інгулець впадає в Дніпро.
Не дуже далеко від нас. І оце з Дніпра вода прийшла на Інгулець шостого, вже о дванадцятій вже була в городі. І ну, нас запевняли, що не должно до нас до хат дойти. Ну, воно дійшло, і в три часа ночі вже було так. А на утро діти пішли, ми витащили на второй етаж телевізори,
На цьому відео затоплений будинок жінки, двір, дім дітей і вулиця. У Кропивницькому жінка живе у внуків з сьомого червня. Нині, говорить, додому поїхали діти, щоб навести лад в будинках після того, як зійшла вода. Показує на світлинах, сушать те, що можна врятувати.
повиносили з хати кирпичі. Оце ось в моїй хаті. Там усе вивалилося.
Щоб відволіктись від сумних думок, каже, не сидить без діла, обрізає троянди і згадує, які були в неї на рідному подвір'ї. Вдома мала шістдесят кущів.
Вони поробилися чорні від муляки. Виноград, кусти всі чорні. Ну, город, я ж кажу, ціл-, цілина, нема нічого.
Каже, будинок пережив російську окупацію та не пережив підтоплення. Село було окуповане з першого березня по шосте листопада дві тисячі двадцять другого. Російські військові кожну суботу обшукували обійстя та перевіряли телефони.
Шнирили і на чердаках, і в підвалах, і, і в усіх загашниках, і в туалети навіть заходили. Ну, для їх було таке, як оце зайдуть у хату, і в хаті туалет. Це для їх, а що у вас і тут туалет, і здесь у вас туалет, і здесь. А як же ж? Діти в тій хаті живуть, у їх свій, а у нас тут свій, а для їх м-м, в селі і асфальт.
Згадує, як зустрічали українських військових.
Крику радості, сльоз було, ви щоб бачили, як всі люди вийшли на центральну вулицю, вони ж їхали наші з прапорами, танки йшли, і Б Т Р, і все, що хочеш. То і, і ми з прапорами бігали там.
Тепер мріє відчути радість перемоги всієї України.
Хочеться, щоб вони здиміли відціля, щоб їх не було. І щоб настав мир.
Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.